Привіт, сьогодні знову граємо в ферму 19, як я обіщав. Що зробив за кадром? Загнав техніку, яка робила у нас на полі. Так, що у нас по тюках, кстати, тюків зробив вроді би 78. Вот вони лежать. І, кстати, да, я вирішив создати свій ще один канал, але не в Ютубі, а в Телеграмі. Ссылка на нього, наверное, що буде в описанні, так що переходьте. Так, ось такі у нас тут трави. Вона поки що ще не стала силосом, возив я все на кразові, який сьогодні у нас теж буде потім, який ми знову будемо ці тюки вже возити на продажу. В цій серії буде багато що. І за малий час, ну, за це відео ми зробимо дуже багато чого. Зараз беремо тоді, миємо техніку і заганяємо неї в гараж. І тоді вже я, виходить, тоді до вас вже і вернуся, як ми все позаганяємо в гараж. І сьогодні буде у нас дуже багато покупок, будемо купляти техніку, заробляти гроші. Будемо сьогодні, кстати, змолотимо канолу. Зробимо, продамо неї, тільки не буде у нас не канола, а дізель. Це теж вам покажу. Так, що у нас тут по рибхозу? Так, по рибхозу у нас так. Треба корм, добре. І давайте так, якщо ви набираєте, як завжди, 2 лайка, я зроблю для вас нову серію. Під попереднім відео, в третій часті, як ми траву косили, ви за один день набрали 2 лайка. Я як подивився, я чесно даже не повірив, що ви за 2 дня за день набрали 2 лайка. Ну, але про це потім. Так, загрузили, купили за 20 тисяч КАМАЗ, получается, у нас пшениці. 15 тонн 400 кілограм, в принципі, нормально. Так, і вже корм привозимо готовий. Висипаємо, промотуємо час, продамо ще рибу. Як ви бачите, у нас зараз на балансі 112 тисяч, але це ненадовго. Сьогодні буде багато чого інтересного, і якщо в попередніх серіях було мало роботи зробленої, то тут у нас буде набагато більше роботи, яку ми зробимо в цьому відео.
Так, все, новий день. Так, малька немає. І зараз будемо вивозити тоді рибу на продажу, закупимо малька. І побачимо, що буде в нас тоді далі. Так, заводимо, почіпляємося, їдемо, продаємо рибу. Рибу ми вже продали, і пора молотити наше поле. Вибор в мене між двома комбайнами, так як в нас комбайна нема. Або Майсей, або Джон Дір. Так як вони почти одинакові, беремо подешевше. Майсею такий МФ Актив 8447S, в принципі, непогано. Що по поводу телеграм-канала? Ссылка більш всього, що буде у нас в описанні під цим відео. І там я буду випускати. Ну, просто буду там щось показувати. Ви, ті, хто будуть підписані на мій телеграм-канал, будуть перші знавати, коли і про що буде відео. І даже може голосування по якому відео. І якщо якась буде там нова карта після завершення, будемо вибирати, яка карта з деяких варіантів. І, в принципі, отак от все буде в нас там зроблено. Так, а поки що беремо тележку. Є. Так, закупились ми на 256 тисяч. Добре, тоді беремо комбайн, женемо його на базу. Ну, як на базу, на поле, будемо молотити. Так. Почіпляємося. І от ми вже на полі. Поле у нас перше 4,5 вроді би гектарів, воно у нас іде. І давайте так, я до вас буду вертатися, коли буде перший бункер. Перший бункер буде готовий, я до вас вернуся. Канолу, думаю, быстро змолотимо быстренько за годинку якусь, годинку-півтори. Змолотимо неї, і все в нас буде добре. Так. А по дорозі я оставив там комбайн, щоб молотив, а сам взяв краза. От таким кразом я вивозив, тільки що він був жовтий. Приїхав зараз, тюки вже у нас готові, вони вже силосом у нас стали. Зараз ми їх беремо, веземо на продажу, получаємо з цього гроші немаленькі, надіюся. Тисяч 100. Ну, в мене такі ожидання 100 тисяч, як мінімум, хочеться отримати.
І як ви бачите, я вже трохи них повивозив, так як них тут осталося дуже мало. Ну, ще оця і ще одна ходка, і тюків у нас більш не буде вже. І, знаєте, я так подумав, що в цьому році рибою займаємося, оцей рік. І всьо. А поки ми возили тюки, комбайн вже заповнився. І да, і по поводу риби. Поки що нею займатися не будемо, так як це, ну, от, легкі гроші. Та то есть них дуже легко заробляти, будемо або корови, або свині, або ще щось. Но думаю, що будуть у нас корови дальше. І, в принципі, побачимо, що у нас там дальше буде. Так як, кстати, може, якщо перейдете в Телеграм, то може зроблю голосування, чим буде займатися. Або коровами, або свинями. То есть корови будуть прибильніші, але свині тоже якби тако непогані. То есть будете рішати ви, не я. Так, і приїжджаємо вже по канолу у нас получається. Ой, боже. Не по канолу, а по дізель. З каноли ми робили дізель, зараз його продаємо. А ще у нас, получається, остаються отходи від каноли. То, що осталося. Так, почти повна бочка, непогано. Але це ще ж не вся канола з нашого поля. Так що зараз побачимо, скільки ми з цього всього получимо грошей. Так, ну, чесно, гроші йдуть быстренько так. Так. І плюс 57 тисяч. А на що я це все роблю? Так як на продажі в беушній техніці зі скидкою у нас появився новий, ну, як новий, майже новий John Deere восьмої серії, який так-то стоїть більш ніж 300 тисяч новий в магазині, а там за 288. Але плюс те, що ми можемо його взяти не нового, як там, а не з завода, а беушного. Він нам буде стоїти не 288, а 188. То есть, типа, 100 тисяч скинуть нам. Але нам не хватає, так що будемо, походу, що брати кредит. Так як він там, думаю, буде недовго, так як трактор то прибильний, хороший такий. І другі фермери тоже захочуть його собі взяти. Так що зараз вигружаємо, це вже у нас другий, получається, КАМАЗ. Так, всьо, приїжджаємо, висипаємо і плюс 15 тонн ще. Отакий John Deere, новенький почти.
Так, зараз тоді поладимо його. І в нас після його покупки стається тільки 22 тисячі. Плюс кредит в більш ніж 100 тисяч. То есть, да, купляли ми його, можна сказати, навіть в кредит. Але то таке, кредит ми віддамо. Зараз ми його ладимо, так як він у нас поломаний, як ви бачите. Так, поладити 1800, перекрасити буде скільки? 14 тисяч. Ну, знаєте, в нього навіть краска ще не так злізла. В нього пробіг зараз 112, 120 моточасів. Робимо отак, 0 і все. У нас вважає, що пробігу і нема. Да, я знаю, що так може не чесно, але так, щоб було лучше видно. Ми його поладили за свої гроші. Поладили, заправляти ми його не будемо. Заправимо його потім. Так. А ще нам треба буде ж поле зорати. Так. Може, тут є якісь. Ну да, знаєш, що культиватори, але. Може щось бути тут. А, ні, подождіть. То дискові борони. Просто став одного мода. І це вроді би мали бути диски. Ну, добре. Откуда в мене ж я цей дізель не купляв. Тобто, дивіться, в мене осталося ще почти 1,5 тонни там на біогазі. Щоб його вже не їхати продавати, я рішив, що, дивіться, докупили ми дізель в бочках трохи. Одну бочку купив. І зараз його веземо до нас на базу. На базу зараз його завеземо. Там оставимо, буде як у нас запас дізель, щоб не їздити на заправку або купляти. Просто під'їхали, у нас на базі є заправка невеличка, там будемо заправляти нашу техніку. Ще одна доставка корму. 20 тисяч я віднімав. Так що його зараз висипаємо. І ще треба буде нам продати рибу потім. Теж получимо, так як нас зараз неї дуже мало. А, ну да ж я ж рибу то продавав, щоб комбайн трактора купити. І комбайна. Так що у нас тут поки що все. От ХТЗшка старенький робить. Той, що в нас з малим пробігом. Тут, в першій серії у нас вроді би, що він там робив? Розкидав удобрення. Зараз оре. Купив ще пару кразів. Взяв КрАЗ в оренду з скотовозом модулем. Так як це модульний КрАЗ. Купляю свиней, робимо з них кубасу. Перероблюється у нас, виходить, кубаса, і потім неї продаємо за немаленькі гроші.
Так як у нас кредит, нам зараз треба зробити любими способами ті гроші, щоб хоча б них віддати і бути вже без кредита, але з ще одним трактором. Кстати, це вже у нас четвертий трактор. Тобто у нас є ХТЗшка стара, та, що у нас оре зараз на полі. Нова ХТЗшка, та, що у нас на тюках була в попередній серії. МТЗшка червона, я вам теж показував. І зараз купили Джон Діра. Наш автопарк поповняється з кожним днем, з кожним відео. І так, дивіться, ще відео 40. Ну ні, 40 то я вже загнув. Якщо ви будете ставити лайк, я буду частіше робити відео по цьому проходженню, по карті Расввет. Отак у нас виглядає наша кубаса. І побачимо, скільки зараз не заробимо. Я думаю, тисяч 100-200 буде отут. Так що зараз їдемо до магазина і продаємо. Добре, що їхати хоча б далеко не треба, так як це. Ну, буквально в кілометрі, навіть так можна сказати. Так, продаємо і. Так, 16 тисяч є. Тільки трохи так неудобно. Треба тримати його. Так. А хоча в мене є ідея, тож, дивіться, ми ж можемо просто його з оренди здати і все. Да, все. Він нам більше поки не треба, здаємо його з оренди. І все, кубаса продається, і скільки ми получаємо? Ну, получаємо навіть більш ніж 100 тисяч. Десь тако. Непогано, так що зразу даємо кредит. От прям на ваших, щоб ви бачили, кредит тут дав. 95 тисяч осталося. Так, що будемо робити далі? А далі нам треба доорати поле на Джон Діру, я сам трохи його доорав. І, в принципі, зараз женемо його на базу, миємо, заправляємо і можна буде завершати вже наше відео. Так як зробили ми багато, на це відео в мене пішло десь, ну, години з 4 реального часу, що я з ним тут робив. Тобто те, що я курав, все те робив, пішло в мене десь години 4 реального часу. А ще в мене відео є по кошмаку одне. Знімаю яке 6 годин, але воно в мене ще не готове. Я його навіть поки що навіть не знаю, коли буду робити. Став зараз плуга, вже все помите. Зараз заправляємо ще Джон Діра. І от дивіться, поки він нам тільки орав. Він тільки орав і вже 0,9 моточаса наїздили на ньому.
Так що трохи буде перший один моточас на ньому наїжджений. Заправляємо і побачимо, скільки він у нас цього соляри забере. Напоминаю, ставте два лайка, роблю нову серію, як завжди. І буде так частіше виходити відео, якщо будете частіше ставити лайки. Так, і він заправили в нього ми 500 літрів. Немаленько. 500 літрів в нього влізло. І на цьому мало відео вже завершитися. Але вечором, через десь день, на наступний день вечором я зайшов, ну так, ну не було що робити. Зайшов, думав, промотаю час до весни, а тут, як ви бачите, випав сніг. І я так подумав, в нас є ХТЗ, який стоїть, нічого не робить цілу зиму. І мод, яким можна, ну, там лупати для того, щоб чистити сніг. І в нас є сніг. Тобто, понімаєте, коротше, дивіться, розказую. Беремо лопату в оренду, чистимо дорогу нашу в помісті всю і трохи на базі. Якщо нам треба там, ну, до заправки, всяке таке, щоб було хоча б КАМАЗу там добре проїжджати. І получаємо за це 10 тисяч. Процес роботи, коротше, їду тако задом на ХТЗ. І 10 тисяч ми за це получимо. Тобто, чищу я до моста, тобто до м'ясокомбіната. І геть до хлібзавода. А він, ну, на кінці карти, якби, то есть, в принципі, нормально. Все місто я почистив, получаю 10 тисяч. І плюс почистимо базу від снігу, як я вам вже казав. Да, потратив на це трохи часу, але плюс 10 тисяч і трохи на базі почистив, і на базі снігу не так не поменшило вже. Конечно, да, всю базу чистити не став, так як нам до заправки, до виїзду і до гаражів. Тобто нам цього хватить, тобто, якщо що, КАМАЗ проїде, в принципі, дальше за це мені дальше за все остальне мені не платять. А на цьому все. Спасибо за просмотр. Набирайте лайка и пока.